Що сьогодні понеділок, я радий, що вам всім на роботу, не лише мені, і хочу вам дещо розказати. Колись я такий тренінг проходив, критична маса там була, такий момент, 56 діб тренінг <coughs> відбувався. І там, що я побачив наявним прикладом, коли кожен десятий наслідує якусь ціль, мету чи притримується якогось бачення, створюється критична маса 10% населення. І скажу голосно, якщо таких своїм прикладом, і ви наслідуєте цей приклад, і створиться якась критична маса, то світ почне, держава, оточення наслідувати цього. Сплачуйте ті податки, донайте за цим посиланням. Ви можете мені повністю довіряти, ваші грошики зразу йдуть куди треба. Ви дасте, я десятину, ви дасте, я ще якихось пару тисяч. І так ми допоможемо нашим солдатам. Нагадаю, щоб солдат мав забезпечення 20-30 таких, як я, мають працювати. Своїм прикладом. Бо нема нас, все, не буде нас, понімаєте?